Всіх вітаю на каналі Фалеристика України, з вами ведучий Жак. І сьогодні ми розглядаємо ось таку відзнаку, хрест. Це у нас Закарпатське військово-патріотичне об'єднання Карпатська Січ. Значить, ну, хто в темі, хто збирає там відзнаки періоду визвольних змагань та становлення української державності з початку та середини ХХ століття, той знає, що існує там хрест карпатських січовиків з фрачником. Він описаний в першому та другому виданні каталога Семотюка. Можна подивитись, там є фото, там є безпосередньо зображення цього хреста. Кому цікаво, то зайдіть, ну, подивитись, там туди без проблем там ви зрозумієте, значить, що це за організація. Можете просто забити в Google, там в Вікіпедії подивитись, що таке хто такі карпатські січовики 30-х, там 40-х років. Значить, що стосується даної відзнаки, це у нас безпосередньо 9 листопада 2010 року було створено спортивно-патріотичне об'єднання Карпатська Січ. Воно було створено за ініціативи групи патріотичної молоді для продовження справи у нас карпатських січовиків, які діяли в 1938-1939 роках. Це у нас загалом то десь підсумовуємо, що це у нас Закарпатське військово-патріотичне об'єднання Карпатська Січ. Це їх відзнака. Значить, безпосередньо хрест з важкого металу має біле покриття. На реверсі напис Карпатська Січ 2010. 2010. Аверс має такі малинові, ну, червоні малинові такі і сині емалі. Значить, під лаком, під таким шаром лаку. Значить, у нас розміри зараз покажу. Ось такі. Ось такі. Лента звичайна, не муарова. Ось така ширина. Колодка на цангах. Колодка на цангах. Ось такий гарний хрест. А, толщина. Він такий, виходить, як вдавлений з цього боку, але ну, толщина десь така.
Продовження традицій карпатських січовиків наших славних, воно проявляється в діяльності ось такої спортивної військово-патріотичної організації Закарпатської, як Карпатська Січ. Дякую за перегляд мого відео, дякую за увагу. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, буде ще дуже багато цікавого відео. Слава Україні!